Всім привіт, ви на каналі Brôdяga bs, і зараз ми будемо пушити лігу. Ну, як лишається трошки часу, давайте щось апнем. У нас вже третє серебро, ми забрали нагороду. Давайте зіграємо катку до першого золота. Так, накидаємо по Пайпер, тут Мортіс за нас, де ми його валим. Також накидаємо по Пайпер, майже її забираємо. Лишається тика по Пайпер. Забираю я Тару і все. Перший раунд виграний, давайте другий. Так, тут у нас знову Мортіс. Мортіс може наробити проблем. Так, тут стяжечка. Я лишаюся один проти трьох. Виношу Пайпер. Тут я трошки туплю і мене забирає Мортіс. Нічого, 1-1 поки що. Маємо шанс затащити третю. Так, Мортіса зразу грохаємо, накидаємо по Пайпер ульту і добиваємо її. Цим самим ми апаємо перше золото, першу золоту лігу. Давайте вийдемо, заберемо міфік дроп. З нього нам випадає спрей Тім з Годзіли. Тут нам вже дає другу золоту лігу, я її апаю. Давайте заберемо дроп, що з нього випаде цікаво. З нього випадає 100 блінгів. Чудово. За третю нам що дасть? Давайте перевіримо це. За третю золоту лігу нам дає 100 блінгів. Просто бомба. Тут я вже апаю алмаз, катку я не записав чомусь, не знаю чому. Забув. Я її виграв на колет. Давайте заберемо знову міфік дроп. З нього нам падають очки сили. Ну, очки сили мені пригодяться, я хочу фуловий аккаунт. Тут же другий алмаз забираємо. Не другий, третій алмаз. Тут нам випадає спрей ГГ. І лишається нам остання катка до міфік ліги. Давайте її ж зіграємо. Нам випадають геми. Йде вибір персонажів. Забороняти якого буду. Давайте логічно подумаємо. Забороняю я тут Гейла. Тому що він мені буде мішати на крисі. Хочу я взяти Мо. Так, давайте там вибираю. Я вибираю аж останній. Нічого, наш тімейт бере Честера. Проти нас Тара. І кого ще візьмуть. Так, тут нас вибирають щось довго думає чел. Але бере Макс. У нас тімейт бере Мортіса, я беру Мо. І ще один їх Шелька. В принципі, трошки неприємна тіма, але думаю, можна справитися. Давайте подивимося, що з цього вийде.
Так, Макс, Тара, Шелі. Давайте я піду на мід. Трошки понакидаю. У нас Тара розбушувалася, Шелька підходить, мене забирає. Честер зливає якось свій фланг. Нічого, я забираю Шельку, трошки починаю піджимати Макса. Так, Шелька знову йде сюди. Там Максончик піджимає, не дають вони нам ніяк забрати геми. Я що тут один граю, що тімейти вообще нічого не роблять. Я не знаю, як з ними грати. Трошки недало я залітаю. І це, походу, мінус перший раунд. Честер і Мортіс просто якісь полупокери, які вообще нічого не грають. Нічого, у нас є ще другий, щоб відігратися. Але я сумніваюся, що ми їх винесемо. Так, іду я на Макс. Трошки її накидаю, але тут Тара своїм довбаним гаджетом, який мене підбільшує. Йдемо знову накидувати по Макс. Хочу накопити ульту. Накидаємо з двох сторін, ховаємося за стінками. У нас же є ульта таким чином. Не вийшло забрати, Макс на гаджеті відлетіла. Так, 9-0, трошки неприємна ситуація. Але нічого, пробуємо. 12 секунд у нас залишається до кінця. Пробую я щось тут зробити, забираю геми. Вибиваю їх точніше. Але Мортіс, дебіл, зливається з ними. Тут я вже нічого не можу зробити проти трьох в соло. Це топ Unreal, ми проіграли першу катку, нічого. Зараз ми зіграємо другу і надіюся, вона вже буде виграшна. У нас зараз вибір персонажів. І, ну, спершу заблокуємо. Я блокую Ворона, тому що він на цій карті підбільшує сильно. Тому що він накидає свій яд, який вічно дамажить. Буду я брати також Мо, думаю. Так, думаю, візьму Мо сюди. Все ж таки він тут і грається. Проти нас Джесі, Фенг і Леон. У мене в команді, да, Лілі і Джин. Ну, в принципі, нормально зійде. Лілі, якщо буде грамотно грати, то вона буде тащити катку. Так, давайте тут попробуємо щось зробити вже. Я йду на Фенга, його піддамажую. Тут із Леон я його забираю. Пробую добити Фенга. Забираю я його. Так, тут Леон хочу підійти. Його забрали, окей, нормально. Фенг знову ходить. Я по ньому нормально так накидаю. Джесі підходить, але нічого теж мені не може зробити. Я ультую на Фенга, забираю його і відходжу. Джесі ставить турельку, я її забираю. Йду вже дамажити Джесі. Так, там Фенг в кустах трошки опасно.
Його що, вибили звідси? Да, його тут немає. Давайте заберемо трошки гемів. Джесі з гіпером трошки опасна штука. Але думаю, справимося. Накидаємо знову по Джесі. Майже її забираємо, все ж таки добиваємо її. Так, там Фенг сидить в кустах. Джесі накидує знову свою ульту. Заміщається, але у нас же є всі геми, і вони нам нічого не можуть зробити. 10 гемів у мене, я просто відходжу, все. На 300 хп виживаю. Перший раунд у нас готовий, він за нами. Давайте заберемо другий раунд і подивимося, що з цього вийде. Так, тут я виходжу зразу теж на мід. Накидаю по Леону. Забираю нас Фенга. Я накидаю по Джесі, добиваю її успішно. Так, мій тімейт забирає там Фенга. Не Фенга, а продамажив, він залетів на мене, я його забрав. В принципі, непогано, тут десь має Леон бути. Так, знайшовся Леон. Давайте його попробуємо добити. Тут я відходжу з гемами, не хочу, щоб мене грохнули. Іду далі накидувати. Давайте трошки похилимося, заберемо Фенга. Леон мене забирає, але мій тімейт класно залітає і забирає Леона. В принципі, катка має бути наша. Тут я добиваю Фенга, забираю Джесі з ульти, і їм вже нічого не лишається. Крім того, як признати свою поразку. Друга катка затащили. Тут якимось чудом забирає Лілі зв'язаного ігрока, хоча в мене 13 кілів на і 10. Але нічого, ми апаємо алмаз, забираємо легендарний дроп. Так, з нього 1000 кредитів. 1000 кредитів класно, тому що я апаю зараз славу. Хочу апнути сонце вже у ближчий час. Ну як ближчий, це мінімум півроку ще. Далі ми будемо апати чемпіона і, ну, легендарну лігу і, напевно, що чемпа. Але це в наступному відео. Зараз ставте лайк, підписуйтесь, всім до побачення.